Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на каналі Джерело Спокою. Зараз, коли день добіг кінця і на землю опустилася ніч, ваша душа, можливо, все ще шукає прихистку. Я знаю, як важко буває заснути, коли думки рояться в голові, коли серце стискається від переживань за рідних, за майбутнє, за все, що відбувається навколо. Але пам'ятайте, ви не одні в цій темряві. Саме зараз, у цю хвилину, Господь чекає на вашу молитву, щоб забрати ваш тягар і наповнити вас своїм миром. Це відео створено спеціально для того, щоб ви могли розслабитися, відчути Божу присутність і спокійно заснути під Його захистом. Ми будемо молитися разом, читати псалми і просити зцілення для душі. Я прошу вас прямо зараз, підпишіться на наш канал, щоб ми стали однією великою молитовною родиною. І напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай це коротке слово стане ключем, який відкриє ваше серце для Божої благодаті цієї ночі. Дякую вам за те, що ви є. Молитва відпущення дня. Зараз давайте почнемо з того, що відпустимо все, що було сьогодні. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і з видихом віддайте Богу всі турботи. Господи, Отче наш милосердний, я приходжу до Твого престолу наприкінці цього довгого дня. Моє тіло втомлене, а думки мої розпорошені. Прошу Тебе, Владико, прийми цей день з усім, що було в ньому. З моїми радощами і моїми сльозами, з моїми перемогами і моїми помилками. Все, що я зробив сьогодні доброго, це Твоя заслуга, Господи, і я дякую Тобі за це. Все, в чому я згрішив, словом, ділом чи думкою, прошу, прости мені. Омий моє серце своїм прощенням, як дощ омиває землю.
Я не хочу нести тягар образ у свій сон. Я прощаю всіх, хто образив мене сьогодні. І я прошу прощення у тих, кого міг образити я. Зніми з моїх плечей вагу відповідальності. Ти Бог всемогутній, і ти керуєш цим світом. Я визнаю, що не можу все контролювати, але я можу довірити все тобі. Забери мою тривогу, забери мій страх перед завтрашнім днем. Я віддаю тобі моє сьогодні і моє завтра. Нехай у моєму серці запанує Твоя тиша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тепер, коли ми очистили серце, давайте послухаємо слова Святого Письма. Слова, які тисячі років дарують людям спокій. Уявіть, що сам Господь веде вас на тихі зелені луки. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Він дає мені спочинок на зелених луках, Він веде мене до тихої води, де моя душа знаходить спокій. Він підкріплює душу мою, направляє мене на стежки правди заради імені Свого. І навіть коли б я йшов долиною смертної темряви, я не буду боятися зла, бо Ти, Господи, зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішають мене і дають мені опору. Ти наготував переді мною трапезу в очах моїх ворогів. Ти намастив мою голову оливою радості, і чаша моя переповнена благодаттю. Так, тільки добро і милосердя Твоє будуть супроводжувати мене по всі дні мого життя, і я буду перебувати в домі Господньому довгі часи. Амінь. Молитва захисту за рідних та дім. Псалом дев'яностий, дев'яносто перший. Коли настає ніч, ми часто хвилюємося не за себе, а за наших близьких, за дітей, за батьків, за тих, хто зараз далеко, або тих, хто в небезпеці. Давайте огорнемо їх молитовним щитом. Боже великий, хранителю наш, цієї ночі я прошу Тебе, стань стіною навколо мого дому. Нехай ніяке зло, ніяка біда, ніяка хвороба не наблизяться до моїх дверей. Я віддаю під Твій захист моїх дітей, моїх батьків, мого чоловіка або дружину. Навіть якщо вони зараз не поруч, Твоя рука може дістати їх всюди. Обійми їх своєю любов'ю, зігрій їхні душі.
Як сказано в Твоєму слові, в Псалмі дев'яностому, «Хто живе під покровом Всевишнього, той під тінем Всемогутнього спочиває. Кажу я до Господа, Ти то прибіжище моє і твердиня моя, Бог мій, на якого я надію покладаю. Він визволить тебе з сітки ловця і з згубної виразки. Пір'ям своїм він пирить тебе, і під крилами його ти будеш в безпеці. Не побоїшся ти жаху нічного, ані стріли, що днем пролітає, бо ангелам своїм він накаже про тебе берегти тебе на всіх дорогах твоїх. Господи, нехай ці слова стануть щитом для моєї родини цієї ночі. Я вірю, що коли ми спимо, Ти не спиш і охороняєш нас. Амінь. Псалом чотири та занурення в сон. Ніч стає глибшою. Дихайте спокійно. Відпустіть напругу з плечей, з рук, з ніг. Дозвольте Божому миру наповнити кожну клітинку вашого тіла. Послухайте слова псалма, який читають саме перед сном. Коли я кличу, почуй мене, Боже, правди моєї. У тісноті ти давав мені простір. Помилуй мене і почуй молитву мою. Знайте, що Господь відділив для себе святого свого. Господь чує, коли я кличу до нього. Багато хто каже, хто покаже нам добро? Але світло Твого лиця, Господи, осяяло нас. Ти дав моєму серцю радість більшу, ніж у тих, хто має багато хліба і вина. Спокійно я лягаю і сплю, бо Ти, Господи, даєш мені жити в безпеці. Відчуйте, як ці слова огортають вас, мов тепла ковдра. Немає чого боятися. Бог тут. Молитва до ангела-охоронця. У цій тиші ночі ми ніколи не буваємо одні. Біля кожного з нас є невидимий захисник, даний Богом при хрещенні. Давайте звернемося до нього. Святий Ангеле Божий, мій вірний охоронцю, Ти був зі мною, коли я прокинувся сьогодні вранці. Ти був поруч у кожній миті мого дня. І зараз, коли темрява огортає землю, я прошу тебе, стань біля мого ліжка. Розкрий свої святі крила і накрий мене ними. Нехай жоден поганий сон, жодна лиха думка не потривожить мій спокій. Якщо я десь спіткнувся сьогодні, допоможи мені підвестися духовно. Якщо я втратив надію, нагадай мені про Божу любов. Ангеле-хранителю, бережи мій дім, мої вікна і двері. Будь моїм щитом, поки я сплю. Я довіряю тобі свою душу цієї ночі, бо ти посланець Всевишнього. Святий ангеле, моли Бога за мене. Амінь. Молитва зцілення для заспокоєння болю і тривоги. Часто ми не можемо заснути не лише через думки, а й через втому тіла, через біль або недугу. Господь – наш найкращий лікар. Попросимо у нього зцілення в цей тихий час. Господи Ісусе, лікарю душ і тіл наших. Ти бачиш кожну клітинку мого тіла, Ти знаєш кожне місце, де болить, і кожне місце, де ниє. Я прошу Тебе, поклади свою зцілюючу руку на мене просто зараз. Нехай Твоя благодать пройде крізь мене теплим потоком, розслаб мої м'язи, вгамуй мій біль, заспокой мої нерви. Господи, якщо моє серце поранене смутком або образою, зціли його. Забери камінь з душі, дай мені відчути легкість. Ти казав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Я прийшов, Господи, я тут. Заспокой мене. Віднови мої сили уві сні, щоб завтра я прокинувся здоровим і сповненим життя. Я вірю в Твою силу, я приймаю Твоє зцілення. Амінь. Молитва вдячності для солодких снів. Найкраща подушка для сну – це чиста совість і вдячне серце. Згадаймо щось хороше, навіть якщо день був важким. Господи, я дякую Тобі за цей день. Дякую Тобі за повітря, яким я дихаю. Дякую за людей, які мене люблять, і за тих, кого люблю я. Дякую за теплий дім і це ліжко.
Дякую, що Ти беріг мене на кожному кроці. Навіть коли мені було важко, Ти тримав мене за руку, хоч я цього й не бачив. За все, що Ти дав, і за все, від чого вберіг, слава Тобі, Боже. З цією вдячністю я закриваю очі. Амінь. Ісусова молитва. А тепер, щоб розум остаточно затих, давайте просто повторимо найсвятіше ім'я. Дихайте повільно. Вдих і видих. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Господи Ісусе Христе, даруй мені мир Твій. Господи, помилуй. Господи, благослови. Господи, захисти. Спи спокійно, душе моя, Бог з тобою. Завершальна молитва і благословення. Господи Ісусе, пастирю добрий, дякую Тобі за цей час молитви. Дякую, що заспокоїв моє серце. Зараз я закриваю очі і довіряю Тобі свій сон. Нехай мені насняться світлі сни. Віднови мої сили, зціли моє тіло, поки я буду спати. Дай мені прокинутися завтра з радістю і вдячністю за новий день. Благослови всіх, хто слухав цю молитву. Де б вони не були, нехай твій мир зійде на них просто зараз. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.